Сьогодні 27 грудня 2024 року. Заняття «Народознавство», тема заняття «Звичаї українського народу». Доброго ранку, мої маленькі друзі! Я дуже рада нашій зустрічі. Доброго ранку, шановні батьки! Сьогодні ми з вами поговоримо про традиції і звичаї українського народу. Тож сідаємо зручненько і дивимось на екран. Скажіть, дітки, мені, будь ласка, чи знає хто з вас, що таке світлиця? Якщо ви не знаєте, то світлиця – це кімната. Раніше її так називали. Скажіть мені, будь ласка, а де вона знаходилася? Звісно, така світлиця знаходилася в українській стародавній хаті. Хто жив в українській хаті? Так, такі ж люди, як і ми з вами, справжні українці. Погляньте, будь ласка, яка гарна світлиця перед вами. А ось на столі, на вишитому рушникові і свіженький хлібчик. Дуже багато про хліб народ складав прислів'їв і приказок. Ми нещодавно про це з вами говорили. Давайте з вами пригадаємо їх. Що посієш, те й пожнеш. Зима без снігу, літо без хліба. Весною не посієш, восени не збереш. Одна стара правда на світі буває: хто не посіє, той не збирає. Сила від хліба, хліб від землі. Без хліба половина обіда. Так, дітки, і це дійсно вірно. Ось перед вами чарівна скриня. Як завжди, на наше заняття я не змогла прийти з пустими руками. Сьогодні принесла ось таку гарну чарівну скриню. Ця скриня непроста, ця скриня чарівна. Хто в неї загляне, диво дивне спогляне. У нашій скрині декілька конвертів. Давайте порахуємо, скільки їх. 4. Дійсно, 4 конверти, всі вони різного кольору. І я хочу вам відкрити маленьку таємницю. Кожний конверт має своє завдання. І він різного кольору конверти, тому що завдання прислали сьогодні пори року для вас. Звісно, вони всі мають свій колір, який ви вже знаєте. Правильно, синій конверт від зими, жовтий від осені, червоний від літа, а зелений, підказуйте, правильно, від весни. І сьогодні кожний конверт буде вам розповідати про українські свята і звичаї, які ми з вами будемо вивчати. Може, деякі з них вам відомі. Якщо хтось їх забув, то сьогодні ми з вами їх обов'язково згадаємо. Тож сідаємо зручненько. Перший конверт приніс дидактичну гру «Відгадай свято». Давайте спочатку згадаємо, які українські свята ми з вами вже знаємо. Так, коли одягається віночок, це свято Івана Купала, так? Коли ми бачимо різдвяну зірку, це, правильно, свято Різдва. Яблуко і мед. Яке це свято? Як ви вважаєте? Так, правильно, це свято Спаса. Нехай ваші батьки, які сидять поруч, я впевнена в цьому, вам трошечки підкажуть. Дивимось далі. Коли ми бачимо мак, то одразу ж згадуємо свято Маковія. Коли ми бачимо карту нашої країни, ми відзначаємо День Незалежності. Правильно, дітки? Це писанки, правильно. Вони, так, дійсно, вони нам нагадують про свято, яке називається Великдень. Я впевнена, воно вам дуже-дуже подобається. Так, дітки, є і такий символ. Коли ми бачимо мати, то нам нагадує цей символ, що ми з вами святкуємо День матері.
І, звичайно, коли ми бачимо такий символ, так, він позначає, що прийшло свято День прапора. Молодці, дітки! Ось ми з вами і підійшли до наступного конверту, який приніс нам і літні, і осінні свята, які ми сьогодні з вами будемо повторювати. Які ж свята ми святкуємо восени і влітку? Ми вже їх святкували. Ви не забули, що вже прийшла зима? Так, <laughs> тому ми про зиму будемо розмовляти наприкінці заняття. А сьогодні давайте з вами пригадаємо, які ж свята пройшли влітку, восени і весною. Влітку і восени ми святкуємо свято Покрова. Це свято відзначається восени. Свято Маковія відзначається влітку. Яблуневий Спас теж влітку. Молодці, дітки. Свято Івана Купала, дуже красиве свято, теж відзначається влітку. Переходимо до весняних святів, які теж дуже-дуже гарні, я впевнена, що ви їх одразу ж пізнаєте. Це вербна неділя. Ми про це з вами говорили якось. Дійсно, в це свято всі ходять в церкву і святять вербичку, так? Або котики їх по-іншому називають. І б'ють один одного, тільки легенько, і промовляють: не я б'ю, верба б'є. Пригадали? Так. Звісно, Великдень, дуже святе і велике свято. Відзначається воно весною. Давайте з вами зберемо великодній кошик. Всі ви знаєте, що у свято Великодня ходять з матусями, дітки ходять до церкви, з бабусями, так, і несуть у кошику якусь смачненьку страву. Всі ви знаєте, що на свято Великодня в першу чергу, звичайно, кладуть у кошик такі писанки і, звичайно, паску, так, яку бабусі або матусі виготовляють з любов'ю. Але зараз можна посвятити і масло, і ковбаску. Але хто як бажає. Хтось святить, а хтось не святить. Я Вважаю, що на свято Великодня у кошик можна покласти тільки писанки і пасочку, і це буде правильно. Переходимо, дітки, як я й говорила, до зимових святів, адже їх так багато взимку. Давайте з вами пригадаємо зимові свята. Деякі свята вже відбулися, і ми їх зараз пригадаємо. А відбулося у нас, так, День Миколая, зимове свято, дуже веселе. Всі ви знаєте, що в це свято Святий Миколай дуже, ну, він полюбляє діток, ми про нього вже багато з вами говорили, і на це свято він кладе подаруночки під подушку для дуже гарних і слухняних діток. А неслухняним діткам він кладе різочку. <laughs> Пригадали це свято День Святого Миколая. Наступне свято. Подивіться, будь ласка, на малюнок, що робиться. <laughs> Так, дійсно, дітки, це свято Масляна, і вона теж зимове це свято. Водохреща. Це свято ще не наступило, але воно буде в січні, і ви всі будете теж ходити до церкви і святити з батьками водичку. Вважається, що водичка, яка освячена в це свято, вважається вона цілющою. Водохреща – це теж зимове свято. Звісно, Різдво Христове. Саме для мене це дуже улюблене моє свято, тому що я дуже полюбляю колядників, дуже чекаємо всі це свято. І я впевнена, що вам воно теж сподобається, адже ви знаєте дуже багато колядок і щедрівок. Якщо ви забули, то згодом ми з вами все-все повторимо. Якщо ми закінчили розмовою про Різдво, давайте трошки з вами пограємося. Гра називається «Різдво яке?». Давайте пограємося, дивимось на малюночки і Пригадуємо слова, якими можна описати свято Різдва. Різдво яке? Солодке. Ну, звичайно, солодке, тому що в це свято дають дуже багато цукерок і різних смаколиків. Це свято може бути сяючим, мелодійним. Чому мелодійним? Тому що всі співають різдвяні пісні, колядують, щедрують. Це світле свято, дійсно, казкове, можна і так назвати. Свято Різдва казкове, а ще дійсно воно дуже веселе свято Різдва. Це родинне свято. У це свято збирається за столом вся родина і смачненько щось куштують. Ангельське свято. Ну, це дійсно може бути і так. І можна назвати це свято чарівним. Дійсно. Свято святе. Так. Яскраве свято. Можна і так сказати. І, звісно, на Різдво дуже часто обмінюються якимись приємними подарунками між собою. Так. А зараз, дітки, ви прослухали трошки про звичаї стародавні, наші звичаї українського народу. І зараз я хочу трошки з вами погратися. Гра називається «Закінчи речення». Я буду починати, а ви закінчуйте. Якщо ви відповідь не знаєте, не хвилюйтесь, я вам підкажу. Домовились? Так, починаємо. На святвечір запалюють свічки під образами. Так. Головна страва на святвечір. Пригадуємо. Кутя, звичайно, які ви розумнички. На Різдво дорослі й діти ходять колядувати. Правильно, дітки. На Водохреща освячують воду. Правильно, молодці. На свято Різдва на небі запалала Віфліємська зірка. Дійсно, хто не знає, що таке Віфліємська зірка, ми з вами обов'язково про це поговоримо. І останнє речення слухаємо уважно. На Різдво ми святкуємо народження Маленького Ісуса, звичайно, дітки, молодці, дуже правильно і вірно. Ну, на всі питання ви відповіли. Ми сьогодні говорили з вами про українські народні свята, яких дуже-дуже багато. Сьогодні ми поговорили про декілька святів. Кожна пора року має свої свята. Сьогодні ми деякі згадали. Але сьогодні я хочу закінчити заняття тим, що всі ви знаєте, що скоро наближається до нас Новий рік. І сьогодні я хочу побажати вам здоров'я, миру в наступному новому році, щоб ви були розумничками і добре себе поводили. І тоді все буде добре. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого. До нових зустрічей у новому році. До побачення!